Довідка військово-лікарської комісії. Діагноз, включаючи код згідно чинного законодавства та постанови ВЛК про причинний зв'язок захворювання, травми, поранення, контузії, каліцтва. Есенціальний тремор, сімейний випадок з легким постурально-кінетичним тремором верхніх кінцівок з незначним порушенням функцій. Дисциркуляторна енцефалопатія першої стадії з цефалгічним синдромом церебрастенії. Ретроцеребральна арахноїдальна киста, внутрішня гідроцефалія легкого ступеня. Посттромботичний синдром лівої нижньої кінцівки другої стадії, стегново-гомілковий сегмент, набрякова форма з хронічною венозною недостатністю. Малоноформентний та папіломатозивний невуси тулуба, хронічний простатит, стадія нестійкої ремісії, дегенеративне пошкодження медіального меніска правого коліна, колінного суглоба, артрози-артрит правого колінного суглоба з больовим синдромом без порушення функції. Захворювання так пов'язані з проходженням військової служби. Викривлення носової перегородки з помірним порушенням функції носового дихання. Захворювання ні, не пов'язане з проходженням військової служби. На підставі статей 42б, 41в, 61в графи 2 розкладу хвороб придатний до служби у військових частинах забезпечення ТЦК та СП, ВВНЗ, навчальних центрах, закладах, установах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони. Зміст довідки ВЛК, діагнози. Есенціальний тремор, легкий тремор рук, сімейний випадок, незначне порушення функцій. Дисциркуляторна енцефалопатія першої стадії, порушення мозкового кровообігу, легка форма. Арахноїдальна кіста плюс внутрішня гідроцефалія. Утвір у мозку, легка форма з накопиченням рідини. Посттромботичний синдром ноги, венозні проблеми, друга стадія, хронічна венозна недостатність. Невуси шкіри, родимки, доброякісні. Хронічний простатит в стадії нестійкої ремісії. Пошкодження меніска, медіальний меніск правого коліна, артрозоартрит коліна, біль без обмеження руху, викривлення носової перегородки з помірним порушенням дихання. Причинний зв'язок так пов'язано з військовою службою усі основні діагнози. Ні, не пов'язано лише викривлення носової перегородки. Висновок ВЛК на підставі статей 42б, 41в, 61в, графи 2 розкладу хвороб, категорії придатності обмежено придатний, категорія Б, допущений до служби, частини забезпечення, ТЦК та СП, навчальні центри ВВНЗ, медичні підрозділи, логістика, зв'язок, охорона тощо.
Як розуміти висновок? Ця довідка свідчить про наявність хронічних, але контрольованих діагнозів, які не дають підстав для повної непридатності, але й не дозволяють служити в бойових частинах. Тобто людина непридатна до передової, але може виконувати несилові функції, пов'язані з тиловим забезпеченням, навчанням, документацією тощо. Якщо потрібна повна непридатність. У цьому випадку її можна досягти лише якщо діагнози об'єктивно погіршаться, зокрема, тремор стане більш вираженим і буде заважати роботі рукам. Артроз призведе до обмеження функцій коліна, обмеження рухів, набряки, біль при навантаженні. Венозна недостатність посилиться, виразки, біль, неможливість довго стояти. Гідроцефалія проявиться клінічно, головний біль, нестійкість, зниження когнітивних функцій. Якщо у вас є якісь питання, не стидайтесь, запитуйте у коментарях. Підписуйтесь на канал, поширюйте його своїм побратимам, рекомендуйте друзям, рідним. Ставте лайки, ставте вподобайки і поширюйте канал. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.